Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо кенгуру. А я, як завжди, чекаю на вашу вподобайку, і якщо готові, будемо малювати. Я поклала аркуш паперу горизонтально, малюватиму чорним фломастером, з лівої сторони вгорі намалюю голову, тут буде тулуб і залишимо місце для довгого хвостику. Кенгуру стоятиме боком, і малювання почну я з ока. Тож малюємо невелике коло. Всередині ока намалюємо відблиск, у верхній частині малюємо більше коло, у нижній менше, а основне велике розмальовуємо чорним. Відступаємо від лівої частини ока вгору і дужкою малюємо брови. І десь від серединки ока ведемо умовну лінію вгору, ставимо крапочку і звідси почнемо малювати контур голови. Це така дугоподібна лінія, йде вона до серединки ока, далі в сторону і плавну дужку вниз малюємо. На кінчику робимо таку рисочку. Тут малюємо невеличкий овальний носик, я ще залишила білий відблиск. Від носика зовсім поруч до верхньої дужки малюємо знизу дужки, десь до серединки верхньої. Від неї малюємо плавну лінію в сторону, приблизно до рівня верхньої лінії намалювали. І тепер такою дужкою щічку. Вгорі малюємо вушко, лінія трошки під нахилом вгору, вниз. Всередині у верхній частині малюємо ще таку невеличку дужку. Трошки відступаємо у лівий бік і малюємо тут друге вушко, воно буде меншим за розміром. Тут вже без дужки всередині, тому що це вушко ми бачимо з іншої сторони. І далі продовжимо малювати тулуб. Малюємо плавну лінію вниз, але її робимо не дуже довгою. Від нижнього відблиску в очах ведемо умовну лінію вниз, ставимо крапочку. Від неї малюємо плавну лінію вниз. Орієнтуючись на серединку цієї лінії, ось вона, відступаємо у правий бік і звідси намалюємо лапки. Намалювали лінію до попередньої, далі ось так плавно в сторону і вниз, відступаємо вниз і домальовуємо передню лапку з нижньої сторони.
Поруч, трошки вище, малюємо другу лапку. Її видно не повністю, тож намалювали лише верхню її частину. Далі цю лінію уявляємо, під лапкою вона продовжується. Але поки намалювали її коротенькою, далі малюємо сумку. Починається вона під лапкою, дугоподібна лінія під нахилом вниз. Домалювали лінію до животика вгорі. До речі, дитинча велетенських кенгуру народжується з розміром тіла всього в два з половиною сантиметри. Домалюємо сумку кенгуру. Будемо малювати звідси її. Цю лінію вже продовжувати не будемо, тож малюємо таку ж дугоподібну. У цій сумці мати кенгуру ще шість-вісім місяців виношує малюка після його народження. Нижню частину поки лишаємо, намалюємо спинку кенгуру, лінію вгорі плавно повертаємо, далі дугоподібною малюємо вниз. Закінчили цю лінію приблизно там, де починається сумка. Від верхньої частини сумки відступаємо у правий бік, ставимо крапочку, ось на цьому рівні вона, і від неї намалюємо задню лапку. Дугоподібна. Сумку домальовуємо до ніжки. Від серединки намальованої лінії, ось звідси, відступаємо у правий бік і тут домалюємо цю ніжку. Лінія вниз на звуження. Закінчили їх на одному рівні. Тут буде така п'яточка. Домальовуємо кінцівку з цієї сторони, ведемо лінію у лівий бік, закруглюємо і знизу з'єднуємо. І малюємо другу ніжку поруч, яку видно не повністю, трошки відступили. І такими ж лініями домальовуємо цю ніжку. Далі від сумки уявляємо лінію, де ніжка, тут вона буде продовжуватись. Від верхньої лінії малюємо хвостик такою лінією в сторону і трошки вгору. Далі у нижній частині з'єднали і тепер можемо розмалювати нашого кенгуру. Обирайте для цього будь-які матеріали, які у вас є. Я використовую маркери, якщо у вас їх немає, беріть кольорові олівці або фломастери. Животик я відокремлюю світлішим кольором, а сам кенгуру буде світло-коричневим.
До речі, хто з вас знає, в якій країні в дикій природі мешкають кенгуру? Напишіть в коментарях. І чи знаєте ви такі цікаві факти про цих тварин? Кенгуру може бігти зі швидкістю до шістдесяти кілометрів на годину і може перестрибнути бар'єр висотою до трьох метрів. А спираючись на хвіст, як на жердину, кенгуру може стрибати вперед на відстань аж до дванадцяти метрів. Якщо вам відомі ще якісь цікаві факти про кенгуру, діліться ними в коментарях. І малюнок кенгуру готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.